Коли Україна переведе годинники на зимовий час в 2022 році? В Україні скоро знову переводитимуть годинники, тепер вже на зимовий час. Це стало певною традицією, щороку одне і те ж, і так двічі, то на літній, то знов на зимовий час. У такого явища, як переведення годинників, є свої прихильники і явні противники. Але на цей рік теж незмінно. В останню неділю жовтня ми виконаємо перехід на зимовий час. Це відбудеться 30 жовтня о 4 годині ранку. Стрілки годинників переводитимуть на годину назад. В цьому є і позитив. Спати ми можемо на одну годину довше. Переводити годинники почали ще в 1981 році. Таке рішення було прийнято у зв'язку з економією електроенергії та подовженням світлового дня. Пам'ятайте, що механічні годинники, які не підключені до інтернету, потрібно налаштовувати новий час власноруч, а всі комп'ютерні перейдуть на зимовий час автоматично. Є думка, що переведення годинників починає провокувати розвиток імунних і серцево-судинних захворювань, в результаті чого змінюються біологічні ритми людини. Тож є декілька порад. До 30 жовтня поступово міняйте час підйому вранці і відходу до сну. Більше гуляйте на свіжому повітрі, це допоможе наситити мозок киснем. Проводьте вранці розминку для м'язів. Намагайтеся снідати в один і той же час, їжте помірно ситну їжу, щоб запустити організм. І так поступово ви відчуєте, як змінюється ваш біологічний годинник в потрібному напрямку. Бажаю вам успіхів!